Друзі, в Астані батьки новонародженого хлопчика так надихнулися вільнюським самітом, що, власне, дитинку так і охрестили <laughs> Саміт. От уявляєш, дитину звуть Саміт Молдабеков. Молдабеков. Ось.
Ні, не уявляю. Але я згадую, що у нас в Україні ще 4 роки тому народився хлопчик, якому дали ім'я на честь прізвища президента. На день народження запросили і нашого допитливого Віталія Глаголу. Абзац в Ужгороді.
А ви були колись на дні народження у справжнього Януковича? А ми зараз ідемо до нього на свято. Навіть подарунки приготували. Ну що, ходімо? Знайомтесь, сім'я Януковича. Тато Віталій, мама Олена, а ось і сам іменинник. Його ім'я Янукович, прізвище Брижинський. Закарпатська родина ромів 4 роки тому назвала свого сина на честь тодішнього кандидата в президенти Віктора Януковича. У Брижинських 6 дітей. Янукович 5-й за рахунком. Скажи, як тебе звати?
Янкович. Бринський Янкович.
Та ми хотіли ім'я дати, ще коли перші вибори були 2004 рік, тоді тільки, на жаль, він переграв вибори. А я так обіцяла, якщо буду беременна до другої вибори, я назову малого Януковичем.
Як доказ – свідоцтво про народження. Сьогодні закарпатському Януковичу 4 роки. Родина ним не натішиться, бо відколи в сім'ї з'явився справжній Янукович, живуть як у Бога за пазухою.
Бог допоміг Януковичові і нам помогло, Бог помог.
А як змінилося ваше життя?
На краще, намного краще, як було.
А чим?
Ну, то і з фінансами, і з ремонтами, все помогло, як має бути.
Це тому, що Янукович у вас є в сім'ї.
Ну, да, так, напевно, так.
Аж мені Януковича в сім'ю захотілося, може б мене краще стало. Ну що ж, пора до столу. Понад усе хлопець любить чіпси та тістечка, а колу називає вином. Спочатку усі разом привітаємо Януковича. Та так, що Мерлін Монро відпочиває. А потім малий задуває свічку на торті. І от настала черга подарунків. Януковичеві Івановичу на вибір подарував дві схожі іграшкові машинки. Кажи, яка більше подобається, і ту забирай собі. Та більше сподобалась, да? Хлопчик не остання знаменитість в родині ромів. Майбутніх братиків та сестер назвуть не менш гучними іменами. Якщо ще буде у вас одна дитина, то як назвати?
Якщо буде хлопчик, Микола Азаров, а якщо дівочка, Анна Германовна.
Ось така серйозна заявка. Малий Янукович у таборі ромів уже авторитет. Усі його забаганки тут слухаються з півслова. Віталій, розкажи, що любить, що не любить?
Ну, машинки такі любить, іномарочні такі, дорогі.
Іномарочні.
Да, іномарки. Любить, такі машини любить, ну, Справжні машині дуже любить, він зі мною сяде мені на руки, коли я їду.
Вже в 4 роки любить справжні машини?
Да, справжні машині любить.
Тато переконаний, із таким іменем хлопчик далеко піде.
Ну, якщо трошки капризує, я на нього так, ну, закричу, він зразу вже все.
Не страшно кричати на Януковича?
Та не дуже страшно, то мені син.
Взимку малий Янукович любить і побігати, і сніжками покидатися. Трошки страшно Януковича сніжками кидати. Ще годинку граюся з малим і їду геть. От приїду додому і одразу напишу в соцмережах, що був на дні народження у самого Януковича. А вам слабо? Ось давай 5. Гарно відгуляти день народження.
Дякую.
Дякую.